Так, мої дорогенькі, я трошки зібрала і будемо продовжувати. Будемо продовжувати переглядати, насолоджуватись з вами. Краса неймовірна. Краса неймовірна. Дуже все гарне. Ну, не то, що я хвалю, але дійсно гарні речі. Вміють люди робити. Чи вміли? Вміли робити. То я буду вам показувати. Будемо насолоджуватись з вами разом. Хочу вам показати, що я маю таких дві парочки. Дві у мене залишилось, таких дві парочки, таких шикарних стаканів. Такі білі, білесенькі в новому стані, дуже гарні, не мають ніякого ніде ушкодження. Бачите, вони мають такі, як на собі, як картини. Бачите, такі. Ну, то може не дуже добре видно. І тут написано, я не знаю, як читати. Тут заснована мануфактура, напевно, що була в 1860 році. Ну, хто хоче дізнатись більше, я на Viber напише, я все зніму і покажу. На такій ніжці, бачите, отака висока, глибока ніжка. Вони йдуть на 250 мл, бо я заміряла. Сюди мають такий рельєф легенький по кругу. І долину також мають такий рельєф. Ну, гарні вони. І от таке блюдечко, так само з такою картиною. Тут якісь будинки, якісь стародавні, якісь такі, чи то будували, чи, ну, там на картинах є от різне. Різне там картини є, ну, різні показані. Не одна і та сама повторяється, а от на кожній є різне. І то в нас є Германія, то в нас є Германія. І йдуть такі двієчки під 98 номером 250 гривень. Я їх маю дві. Тут, мої хороші, хочу вам показати, що я маю таку шикарну трієчку. Шикарна, в новому стані, дуже гарна, дуже гарна. Вся в золоті, бачите, вся в золоті. Тут на червоному, воно таке, знаєте, ну воно ніби червоне, але таке якесь як світло червоне. Ну, яке, я навіть не червоне, навіть не знаю, як вам сказати. Я навіть не знаю, як вам сказати, яке воно є. Ну от, то, що є, то я вам і показую. Золото тут всюди, всюди, всюди золото такими зроблено якимись квіточками, листочками. І от по позолоті також все, все, все гарно, то все розмальовано, розписано, чи що то воно є, я не знаю, під руками нічого не чути. З такою ручечкою зручною, отака зручна ручечка.
І сюди позолота вся така збережена, вся дуже гарна. Йдуть вони на 170 мілілітрів, бо навіть ще мокра, я заміряла водички, скільки йде. І от таке йде шикарне блюдечко. Бачите, отаке все в позолоті. Ніде нема ні потертостів, ні абсолютно нічого нема. Все новесеньке. І от така йде пиріжкова тарілочка. Така шикарна. І то в нас є Германія, Баварія. Вони приблизно 49-й, 49-й, 50-ті роки, 49-й рік, бо щось там дивились. І йдуть такі трієчки під 20 номером 850 гривень. Я їх маю дві штучки. 20 номер 850 гривень. Тут хочу вам показати, що я ще маю таку трієчку, білу, білесеньку, ніжну, шикарну, ну така, знаєте, трієчка, як золото. Отакими ніби листочками голубенькими, блідими, і сюди вони находять один на другого, і отак, виходить, ніби темніше. Отакий мають вони по собі такий, як малюнок. Отакий ніби малюнок. На такій ніжці, з такою ручечкою, зручна ручечка. Всередині білесенькі, вони тоненькі. Ну як, в міру тоненькі, не таке, а як папір тонесенькі, але в міру тоненькі. От така ніжка, також тут на 170 грам, бо я заміряла. Отаке зовсім біле блюдечко, зовсім біле блюдечко, нічого на собі воно не має абсолютно. І от така йде пиріжкова тарілочка. Бачите, отака йде пиріжкова тарілочка з таким самим по кругу, з таким самим малюнком. Але воно, знаєте, воно так йде, ніби випукло, воно не йде гладенько, воно отак, як я вам показую, що йде так випукло, отако. Що не так просто гладко і все. І скажу, скільки має в діаметрі ця пиріжкова тарілочка. А має в діаметрі 19 сантиметрів. Я ще за цю не сказала, скільки ця має в діаметрі. Зараз скажу, я забулася, мусите вибачити мене. І ця також має 19 сантиметрів. Ця також, ця має 19 і ця має 19. І йде така, то є в нас Розенталь, то є Розенталь. І йде вона така трієчка під 19 номером 1000 гривень. 19 номер, 1000 гривень, Розенталь. Біла, білесенька, як сніг. Ну, отака шикарна ніжна трієчка. Тут хочу вам показати, що я маю отакі шикарні трієчки. Бачите, я так відсунула. Отакі шикарні трієчки. Такі.
Кружечки, чи чашечки, чи кружечки, вони йдуть так як на 200 мл, бо вона ще мокра, я заміряла, ну, знаєте, це так як дуже до повнісінького, то так як 200, а як чуть менше, то, ну, 190. Отака зручна ручка. Такий мають малюнок, бачите, з такими букетами квітів. Не знаю, я не бачу, щоб то, ну, я не знаю, може, то і ручна розмальовка, не знаю. Бо я не бачу, щоб то була така деколька, мені не показує, я не бачу. Сюди зелену фарбу помальовані, бачите, всередині також мають отакий малюночок. Отако все зроблено по кругу. Сюди ручечка так помальована по кругу. Отаке блюдечко з таким малюнком, з такими квітками. І така пиріжкова тарілочка. Бачите, яка шикарна. Всередині з букетом така шикарна пиріжкова тарілочка. Скажу, скільки вона має в діаметрі. В діаметрі вона має 16 сантиметрів. І йдуть, то в нас є, не знаю, не скажу, які роки, але мануфактура заснована в 1748 році була. Отаке клеймо, то є Германія. Так, Германія, Германія. Далі я не знаю, кому буде треба, я скину клеймо. І йдуть під 22 номером 500 гривень отака трієчка. 22 номер, 500 гривень отакої трієчки. Я їх маю отако три. Отак маю їх три. І хочу ще вам сказати, так сказати вам, я маю і четверту таку трієчку. Маю і четверту трієчку, але скажу вам, що оця четверта трієчка тут має знизу по цьому такому кантику, що він має, ну, він має глибину, що цей кантик можна зняти. От можна зняти. Ну, це я так просто кажу, а собі кожен як знає. Побачите, як тут щербинка нащерблена. І на блюдечкове отут є така щербиночка. Бачите, на блюдечкові є щербиночка така. І скажу вам, що йде під 23 номером отака трієчка з таким, ну, з таким ушкодженням, що його можна забрати, то ушкодження. Йде під 23 номером 300 гривень. 300 гривень — це нижче того, що я брала. Просто я побачила вже, коли то все розпакувала і то все побачила.
Отак. Тут вам покажу, що я маю ще такий же самий підсвічник. Отакий же самий підсвічник, як ті трієчки. З двох боків отакі мають букетики, такими квітками. І по долині такі квіточки мають. Все розмальовано, все фарбою. Все розмальовано зеленою фарбою і сюди розмальовано. І от поверхове. Так. І сюди по горі також все розмальовано, все нове в новому стані. Скажу вам, яку має висоту той підсвічник. А висоту він має 17, ну, 16, 8, 17 сантиметрів. І сюди вам скажу, скільки має. 7,5 та ніжка має на 7,5. І йде такий підсвічник. Так само є, таке саме є клеймо, так само є таке клеймо. І йде такий підсвічник під 24 номером 300 гривень. 24 номер 300 гривень отакого підсвічника. Далі. Тут я вам покажу, що я маю такі стаканчики чи такі ємкості для яєць. Бачите, отакі шикарні. Всередині такий же малюночок, зверху такі квіточки. З одного і з другого. Бачите, отакі. Все йде на яйці. Я їх маю 6 штучок, вони всі новесенькі. Взагалі все новесеньке, новесеньке в новому стані, крім того, що от то є ушкоджені. І йдуть такі от клеймо, так само таке ж саме клеймо. І йдуть такі, та як стаканчик, чи як вони називаються на яйці, 21 номер 100 гривень. 21 номер 100 гривень. Отакі, така ємкість. Тут вам хочу показати, що я маю отаку вазочку. Вазочка, ну, чи на цукерки, чи на печиво, чи на, ну, хто на що хоче. Отака, на такій ніжці йде. Таке, як ніби листочок, ніби пір'ячко. З одної сторони, то все золото, то все в позолоті, сюди позолота вся збережена, ну, бо речі нові йдуть, розумієте? І тут таких два ніби пір'ячко, ніби листочки. Все це все йде, це все йде золото. Оце все йде золото. О. І скажу вам, скільки вона має в діаметрі. А в діаметрі вона має 16 сантиметрів, висоти вона має 6,5 сантиметрів та вазочка. І то у нас є Розенталь. То у нас є Розенталь, Баварія, Германія, Розенталь. І йде така вазочка під 25 номером 550 гривень. 25 номер 550 гривень.
Тут хочу вам показати, що я маю такі шикарні двієчки. Отакі білі білесенькі в новому стані. Такі шикарні, з такими розочками. Мають такі, ну, то, напевно, що деколечки. Такі ніжні-ніжні розочки з цього боку і з того боку. Отака чашечка, вона приблизно десь на 170 грам, зручна ручечка. Таке блюдечко. Ну, от, ну, бачите, яке воно? Воно просто ніжне з такими квіточками, такими розочками. Я їх маю 5 штучок. І йдуть такі двієчки під 116 номером 160 гривень. Вони йдуть без клейма. 116 номер, 160 гривень. Вони йдуть без клейма. Я їх маю 5 штучок. Тут хочу вам показати, що я маю отакий шикарний білий соусник. Білий, білесенький. Отакий гарний, з такими качурами, як я кажу, по кругу. Бачите? Такий довкола, отакі качурі. І сюди має також по тарілочці, також такі качурі по кругу зроблені. Бачите, як йде тарілочка. Як йде тарілочка. Гарно, шикарно, отак йде тарілочка. І приблизно той соусник йде десь на грам 500, ну, може, 600 немає, на грам 500. І то в нас є клеймо Польща, то є клеймо Польща. І йде такий соусник під 25 номером 350 гривень. 25 номер, 350 гривень. Він ушкодження ніде нічого немає. Він новий, новесенький. Так, мої дорогенькі, і знову закінчились в нас хвилини. На цьому буде на сьогодні все. Завтра знову продовжимо. Знову продовжимо, я підберу, тому що я нічого не встигла, нічого не встигаю зовсім. Це так просто, що можу, то вам показую. А так я взагалі ще ні в чому сама не розібралась. Абсолютно. Щиро вам дякую за перегляди, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Щиресенько дякую за підписки. Безмежно вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі. Всім пока.